Суботу листопада Україна вшановує пам'ять жертв голодомору 32-33 років і масових штучних голодів 1921-23 і 1946-47 років.
Пам'яті мільйонів українських селян, які загинули від голоду, заподіяного сталінським режимом, пам'яті українських сіл і хуторів, які зникли з лиця землі після трагедії ХХ століття, присвячується.
Ти кажеш, не було голодомору і не було голодного села, а бачив ти в селі пусту комору, з якої зерна вимили дотла, як навіть варево виймали із печі і забирали просто з горщиків. Українці видирали з рук малечі із торбинок нужденних стариків. Ти кажеш, не було голодомору? Чому ж тоді, як був і урожай, усе суспіль викачували з двору? Греби, нічого людям не лишай. Тож села знелюднілі в Україні російським людом поспіль заселяв. Хто? На чиєму це лежить сумлінні? Імператорський молох світ нам затуляв. Я бачила сама оту зловісну пору, і пухлих, і померлих на шляхах, і досі ще стоять мені в очах. А кажеш, не було голодомору.